Чому автовиробники не встановлюють ГБО? Це фу-фу-фу. Як реалізується максимально практичне обладнання, але цей автомобіль у нас іде з заводським ГБО. Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні буде дуже цікава бесіда про автомобіль, який зазвичай ми бачимо повсякденно і не звертаємо навіть увагу. Тому що це, здається, що звичайна Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на її прикладі ми поговоримо про те, чому автовиробники не встановлюють ГБО. Наскільки ГБО взагалі не цікава тема, не працююча і завжди це фу-фу-фу. Це те, що я чую завжди. Але цей автомобіль у нас іде з заводським ГБО від Volkswagen Групи. І ми сьогодні зробимо вам трошки презентацію того, як взагалі реалізується, на мою думку, максимально практичне обладнання за умови, якщо у вас в місті є метан. Це у нас буде другим серіалом розповіді про заводське газове обладнання, тому що я вже розповідав дуже багато про корейську версію такого обладнання на автомобілях Hyundai і Kia серії ел пі ай. Потім знайшли ще автомобілі від Samsung, Renault, але вони не стали такими популярними, як Hyundai і Kia. І на тих автомобілях все ж таки знайшлись певні вади, які не дали такої великої насолоди, як від ідеального взагалі обладнання. Що там було? Перше, великий балон займав дуже великий простір в багажнику. Тобто у вас технічно, професіонально, професійно було вже ускладнення експлуатувати автомобіль, тому що, наприклад, якщо ви перевозили пасажирів, у вас був невеличкий об'єм багажнику. Подивіться сюди, це автомобіль універсал, і ми ще про це поговоримо. Другий момент. Гарячий запуск влітку на автомобілях серії ел пі ай, де використовувався ел пі джі, тобто зріджений нафтовий газ, або пропан-бутан. Це теж було певним недоліком, який в цьому автомобілі виправлено, тому що в цьому автомобілі є метан, тобто використовується метан.
І ще один момент пас ходу і що робити у випадку, коли у вас закінчується газ. Тут також це врахували. Тут фактично дві паливні системи. Головна система – це метанова, яка використовується у дев'яноста дев'яти відсотках випадків. І інша система – це бензин. І має тут десять чи п'ятнадцять літрів загального запасу. Тобто, коли ви проїхали вже повністю весь запас метану або природнього газу, такий, який у вас використовується в більшості в побуті, у вас є можливість все ж таки доїхати або до заправки, або продовжити свою подорож без евакуатора, тому що тут є дві паливні системи, але ви не можете їх обирати. Тобто по замовченню у вас завжди метан і як резервна система у вас бензин. Ходімо ближче, зараз я все це прокоментую. Насправді, це обладнання не має такого великого переліку комплектуючих, які ми зможемо з вами обговорити. Тому це, це відео презентаційне. В наступній серії ми заміряємо динаміку, ми подивимось, наскільки у нас іде витрата пального. Далі я покажу ті особливості, які стосуються знизу розташування балонів, бо їх тут декілька. І ми поговоримо більше про технічні складові саме по показникам. Тобто ми будемо порівнювати бензин, звичайний бензин і газ по температурі каталізатора, по показникам, які ми побачимо в сканері. Компанія Volkswagen зробила все можливе і неможливе в плані інженерії, щоб зробити реально ідеальний моторний простір, який не мав би жодних недоліків і виглядав би саме так, як виглядає бензиновий моторний простір або дизельний. Але тут дещо навіть краще, бо якщо вам показати цей моторний відсік і не сказати, що тут є газове обладнання, ви в жодному випадку не зрозумієте, що взагалі тут воно існує. І я не перебільшую. Бо єдина річ, яка може викликати е, певне питання, що це за деталь. А це насправді редуктор. І зараз ми підходимо ближче, і я прокоментую всі ці компоненти таким чином, щоб ви зрозуміли, наскільки це крутезне обладнання. Хоча воно не всім підходить. І ми це також сьогодні обговоримо.
Це моторний відсік Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року. Коли я почав роздивлятися те, що тут є, ті елементи мене все збивало з пантелику. Перш за все, T S I. Тобто у нас двигун безпосередньо має технологію як турбонаддуву, так і безпосереднього впорскування. І на це також вказує наш паливний насос високого тиску. Тобто ми маємо бензиново-паливну повноцінну систему, яка тут буде працювати належним чином. Але я ж то знаю, що в мене є газове обладнання в цьому автомобілі. Де воно є? Давайте дивитися. Газове обладнання складається з декількох компонентів. Перш за все, це наш газовий редуктор, чи точніше редуктор від Volkswagen Audi групи у виконанні Skoda Octavia. Далі ми маємо паливну рейку. Якщо б я не знав, що це показник говорить про метан сто десять ер, я б навіть і не сказав, що це газова рейка, але вона така і є. І у впускний колектор, так, друзі, у впускний колектор, так як ми робимо зазвичай на наших системах, на двигун з безпосереднім впорскуванням іде подача газу вже природнього, тобто сі ен джі або метану. Щоб цей двигун повноцінно працював у всіх режимах і був сертифікований компанією Volkswagen, яка вже знає, що таке величезні штрафи за невідповідність технологіям і заявленим характеристикам, він був перепрацьований. Головка е, блоку циліндрів перепрацьована з урахуванням того, що є тут метан. Програмне забезпечення зроблено таким чином, щоб цей двигун мав однакову потужність як на бензині, так і на газі. Це досягається тим, що під час роботи на метані е, турбіна піднімає тиск на нуль цілих два бари, якщо я не помиляюсь, і тим самим компенсує об'ємну ефективність і також е, піднімає потужність навіть на метані. Що цікаво про метан, у нього величезне октанове число. І фактично ми маємо е, автомобіль, який позбавлений детонації як такого явища, тому що там ну, настільки е, складно створити детонаційні процеси, що фактично їх немає в режимі газу. Для того, щоб цей двигун відповідав нормам, е, які заявлені виробником, е, тут застосовано зовсім інший каталізатор, який перетворює е, вихлопні гази на нейтральні. І це е, також враховується з тим, що деяка порція метану не згорає в двигуні, і це все роби, робить максимально ефективно. Якщо ви будете гратися в подальшому з цим автомобілем у відшивання е, каталізатора, це буде проблемою. Але він тут безкінечний, тому що зроблений цей каталізатор з великим запасом.
Наприкінці цієї серії варто обговорити таке ж питання, кому цей автомобіль буде підходити. Наприклад, я мешкаю в Києві, наскільки мені цей автомобіль підійде. При вартості пробігу у дві-дві з половиною гривні кілометр, при дуже великому багажнику, при відсутності втрати потужності і всяких але, наскільки цей автомобіль технічно крутий і наскільки він буде привабливий тим, хто захоче його експлуатувати, наприклад, в місті Києві. Саме це є головним недоліком – кількість газових заправок, де ви можете заправити свій автомобіль. В інших питаннях це дуже крутезна технологія, досконала, повноцінна, самодостатня і безпроблемна, саме в заводському виконанні. І я в подальших серіях буду вам розповідати про всі ці моменти, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки цей автомобіль вам був би цікавий в повсякденному користуванні. Тому що це дійсно крута, професійна, сучасна техніка, яка позбавлена всіх тих вад, про які ми розповідали в минулих серіях на каналі ГБО Технології. Тому що не було би проблем, не було би розповіді, не було би зацікавленості в тому, що ми робимо і чому у нас виходить, у деяких не виходить. А тут <laughs> ми вже як е- школярики розглядаємо настільки сталу технологію, на яку треба рівнятися всім. Я сподіваюся, ця серія вам сподобалась. Друга буде дуже скоро. Дякую.